Республіки колишньої Югославії Ангола, Південний Ліван, Кувейт, Ірак, Сьєрра-Леоне, Ліберія і Конго. Географія гарячих точок сучасного світу дійсно велика. дві тисячі третього вкотре спалахує війна на Близькому Сході. Україна вирішує підтримати міжнародну антисаддамівську коаліцію і відправляє українських військових до Перської затоки. Сьогодні мова піде про один із таких епізодів – бій за дамбу на річці Тигр у місті Аль-Кут. Операція об'єднаних коаліційних сил під назвою «Свобода Іраку» вже тривала понад рік. Режим диктатора було повалено, вся країна лежала в руїнах колись витончених на східний манер будівель. Тепер тут допоки бачить око чорні діри і згарища.
Все, що було в нас в Іракі, я рахую, що воно було проводилось планово. Ми старалися проводити спільні взаємні зустрічі із представниками і армії Махді, і представниками е, шейхів в Аль-Куті.
Проти режиму кривавого східного диктатора Саддама Хусейна виступили більшість країн світу. Долучилась і Україна, яка чітко заявила про намір брати участь у миротворчих та гуманітарних операціях. На початку дві тисячі третього року держави антисаддамівської коаліції направляють прохання про входження наших військових до багатонаціональних сил. В березні український контингент відправляється у зону конфлікту. Спочатку в Кувейт, а за кілька місяців і в Ірак. Загальне зубожіння. У дефіциті товари першої необхідності майже все працездатне населення Іраку безробітні. В країні орудують безліч банд та терористів, які підігрівають і без того складну ситуацію.
Проте за кілька місяців ситуація в Іраку почала налагоджуватись, але після страти Саддама Хусейна виникають релігійні протиріччя між сунітами та радикально налаштованими шиїтами. До того ж, соціальні проблеми та міжконфесійна нетерпимість вивели людей на спротив коаліційним силам. Перша хвиля маніфестацій і протестів припадає на січень дві тисячі четвертого. Тоді проблемне питання намагалися вирішити шляхом мирних переговорів.
Ситуація була схожа так на партизанську війну, тому що якби активна фаза бойових дій е, закінчилася, як ми на той час отримали інформацію. Тобто воно перейшло в такий, скажімо так, повільно текучий рух опору з окремими спалахами в різних регіонах.
Друга хвиля протестів вміло скеровується радикально налаштованим шиїтським лідером Муктадою Ас-Садром. Його воєнізоване крило «Армія Махді» систематично завдає ударів по підрозділах коаліційних сил в Іраку. Бойовики захоплюють мечеті і перетворюють їх на фортеці, де згодом розміщують власні підрозділи.
Підготовлений персонал, який сплановував дії, який виготовляв саморобні вибухові пристрої, проходив підготовку в сусідній країні в Ірані.
Війська коаліції систематично протидіють угрупованням. Для їх швидкої ліквідації розробляють чіткі плани. Ситуацію майже в усій країні вдається тримати під контролем. Лише в деяких містах виникають сутички. Провінція Васіт – зона відповідальності українського контингенту, вважалась відносно спокійною, проте п'ятого квітня дві тисячі четвертого не обійшлося без кровопролиття.
Наші військовослужбовці в тій ситуації показали мужність, то, що вони показали патріотизм і показали надзвичайно високий професіоналізм, я в цьому переконаний.
Саме сюди бойовики планували перекинути частину власних сил, непогано озброєних банд формувань з гарячих Неджефа і Кербели. Там їх з боями вигнали сили коаліції, застосувавши авіацію і бронетехніку. Українські ж миротворці не мали ані важкого озброєння, ані артилерії і навіть мінометів.
Мета наша була миротворча. Навіщо нам були танки, навіщо була артилерія?
Десята ранку звичайного для Іраку дня, сяє сонце і жодних ознак того, що за годину в місті розпочнуться криваві бої. Найважливіший об'єкт у Аль-Куті – міст Дамба. Він об'єднує обидва боки Тигру. А ще за ним до самого аеропорту базового табору українців пролягає стратегічна магістраль.
Приблизно опівдні з вулиці почали забирати дітей. Це перша ознака наближення небезпеки.
Вони, я так зрозумів, готуються до серйозних дій.
Крізь приціл миротворцям добре видно мікроавтобус. За півхвилини повітря розриває автоматна черга. У бік українців полетіли гранати. У відповідь вони можуть стріляти лише у повітря. Майже одночасно на протилежному березі Тигру також з автоматів та гранатометів обстрілюють український пост військової поліції. Короткий бій. Снайпери знімають бойовиків чи не в останню мить. Наказу бити на ураження українцям не дали. В той день бої велися в кількох районах міста. Перестрілки лунали по обидва боки дамби. В центрі було скоєно напади на цивільну адміністрацію і мерію. Там переховувались понад двадцять осіб. Це американці, поляки і англійці. Їхню охорону здійснював український шістдесят перший батальйон. Керувати тоді діями усіх українських підрозділів було досить складно.
Ми шукали ті місця, де спина була захищена, щоб противник не вів флангу або тилу по нам стрільбу. Ми використовували ті укриття, ті демаскуючі засоби, щоб можна було легше стояти на тих місцях. Ми виконували, використовували господствуючі висоти, які були в тому районі, де ми вели бій. І це нам вдалося. Це війна.
Невдала спроба захопити мерію не зупиняє бойовиків. Вони змінюють тактику, намагаються взяти під контроль елеваторну вежу, що поруч із дамбою. Звідти було зручно вести вогонь не лише по українських підрозділах, які обороняли міст і дорогу, але й обстрілювати блокпост номер один – заїзд до бази багатонаціональних сил. Після обіду атаки з боку сепаратистів дещо вщухають. Командування українського миротворчого контингенту вирішує відвести підрозділи в базовий табір і покинути місто. Лише рота шістдесят першого батальйону залишається заблокованою в будівлі тимчасової цивільної адміністрації. Українські бійці там протрималися цілу добу.
Їхня територія, де розміщалось їхнє керівництво, воно, да, іноземці, воно знаходиться під охороною наших військ, нашої роти.
Ви маєте на увазі оцих іноземців?
І наша рота виконала повністю задачу.
Ніч з шостого на сьоме квітня українські бійці разом з працівниками цивільної адміністрації провели під вогневим дощем з куль і гранат. Та ще до світанку, здійснивши блискавичний обманний маневр, змогли потрапити до базового табору. Загалом за перший день протистоянь в Аль-Куті українські військові знищили близько двохсот бойовиків. Та, на жаль, втрати були і з нашого боку. Один загиблий, шестеро поранених. Цей бій увійшов в історію Збройних сил України як перший. Він не був визначальним в Іраку, але став визначальним щодо ролі українських військових у спільній боротьбі за мир.